Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Агресор вдарив по Нікополю з важкої артилерії. Минулося без загиблих і поранених. Проте виникло загоряння автомобілів. Спалахнули дві легкові приватні автівки. Їхні власники не постраждали. Рятувальники швидко приборкали полум'я. У Дніпрі мешканці будинку по вулиці Енеїди, двадцять шість, де рік тому внаслідок удару шахедом зруйнувалися верхні поверхи, повертаються до відновлених осель. Міська рада фактично наново відбудувала тринадцять найбільш пошкоджених квартир. Місто витратило на це понад тридцять мільйонів гривень. Детальніше про відновлення будинку дивіться у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
Наблюдали, як в травні почали розбирати завали. Це було перше наше таке, знаєте, відчуття, ну все, процес пішов. Потім почали стіни, приходили, дивилися на стіни. Потім я вже, нас не пускали сюди, а як голову правління пускали, я почала бачити кімнати, як відбудовуються кімнати. Я тут прожила сорок вісім років, сорок вісім. І залишитися в своєму віці без нічого, тому я вдячна, і ми всі, от як Борис Альбертович приїжджав, люди говорили, що ми вдячні за те, що нам відбудували будинок, що ми не залишилися переселенцями.
Абсолютний весь замкнутий цикл існування будинку від всіх комунікацій були або ремонтовані, або повністю відновлені. Відновили нові труби газопостачання, зробили частковий ремонт каналізації. В квартирах, яких не існувало, абсолютно все було зроблено. Каналізація, електро-, електропостачання, опалення, водовідведення. Також був ремонт ліфтового обладнання, бо шахту накренило повністю, абсолютно новий ліфт. Також було утеплено технічний поверх і зроблена нова покрівля.
Увесь пошкоджений та у дірках від уламків ракети. В музеї машини часу з'явився новий експонат – п'ятиметровий човен «Прогрес». Він пережив атаку росіян дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього на річку виходив всього декілька разів. Тепер він стоятиме у музеї та буде експонатом майбутньої виставки.
Хозяин этого човна, то есть буквально перед войной его покрасил, это, ну, осенью, это было, получается, двадцать первого года.
Власник цього човна перед війною його пофарбував осінню двадцять першого року, поставив його до елінгу, а далі ви знаєте, що було.
Поставил его в эллинг, ну, дальше вы сами знаете, что случилось. Ну как же ж можно менять вид артефакта?
Ну як можна змінювати вид артефакту?
Это уже состоявшийся случай, и они будут представлены только в том виде, как есть.
Це випадок, і він буде представлений у тому вигляді, в якому є.
И вокруг будет добавлен э, антураж.
Навколо буде додано антураж.
У Дніпрі поліція впіймала злочинця, який обікрав авто військового. Підозрюваний, розбивши скло припаркованої автівки, заволодів приладами нічного бачення, зарядною станцією, аптечкою, військовою амуніцією захисника та втік з місця злочину. Поліцейські встановили особу крадія. Виявилося, що він лише в січні звільнився з місця позбавлення волі і знову вдався до незаконних справ. Йому загрожує до восьми років за ґратами.
Гучне затримання провели правоохоронці на вулиці Велика Діївська у Дніпрі, поблизу станції метро Покровська. За словами очевидців, співробітники патрульної поліції затримали водія, який керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Під час перевірки документів виявилось також, що чоловік перебуває у розшуку співробітниками Т Ц К. Бюро економічної безпеки України викрило мережу нелегальних процесингових центрів. Зловмисники щодня обробляли до п'яти мільйонів гривень через карткові рахунки дропів. Офіси працювали в Кривому Розі, Києві, Харкові, Одесі, Житомирі та Кременчуці. За допомогою пі ту пі переказів учасники поповнювали ігрові рахунки онлайн-казино та відмивали гроші через ФОПи та криптовалюту. Правоохоронці встановили, що для схеми залучили близько чотирьох тисяч осіб, чиї банківські рахунки використовували без їхнього відома. В місяць через кожен рахунок проходило до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Під час обшуків у кількох містах вилучені сотні мобільних пристроїв, комп'ютерів, сім-карт і банківських карток. Триває слідство. Пожежна небезпека на Дніпропетровщині. Впродовж минулої доби виникло шістдесят сім загорянь на відкритих територіях. Загальна площа понад сімдесят дев'ять гектарів. шістдесят три пожежі займання сухої рослинності. Ще у чотирьох випадках горіло сміття. Рятувальники закликають не провокувати пожежі в екосистемах, причиною яких може стати викинутий на узбіччя недопалок або розведення багаття у непризначених для цього місцях. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва отримала гуманітарну допомогу. Карету швидкої та дитячі іграшки отримав медзаклад від німецького міста Кельн, яке допомагає Дніпру з перших днів повномасштабного вторгнення. Такі ініціативи надають можливість маленьким пацієнтам відчути себе комфортніше під час важкого періоду.
Є кілька наших партнерів, які постійно надають таку допомогу, і в першу чергу це місто Кьольн, яке стало містом-побратимом. І наше місто-побратим допомагає нам постійно. І наше місто-побратим наразі передає швидку допомогу для лікарні Руднєва. І також ця швидка допомога була завантажена дуже цікавим таким пухнатим вантажем. Це такі маленькі ведмедики.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!